Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і щотижнева передача «Чи/я інформація». Нещодавно в кампусі Варшавського університету двадцятидворічний юнак зарубав сокирою жінку і поранив чоловіка. Крім того, що шкода жертв, скандал, звісно. І чомусь ніхто не згадує, що останнім часом у Польщі паралельно зі зростанням антиукраїнських настроїв повернулася русофілія. І по телевізору тепер щодня крутять рекламу, де двоє молодих хлопців згадують Достоєвського з його хворим на всю голову персонажем. Згадують цілком на люжі, легко так, сміються і цілком ніби прийнятний для них такий спосіб вирішення проблеми з сокирою. Що не так із цим світом, який і надалі фанатіє від культури і літератури вбивць? Можна говорити про успішний самопіар Росії, який триває роками, про фантастичні кошти, закладені в підкуп лідерів суспільної думки чи політиків на Заході. Можна говорити про нерефлексивне спрощення, притаманне людській природі, можна говорити про бажання належати до більшого стада, більшої групи, яка тебе краще захистить або має більшу територію. Але все одно надто багато на Заході прихильників великої руської культури, великого русского язика, великої літератури, чого там ще великого, які цю облуду підтримують. Коли йдеться про осіби з вищою освітою, часто з науковим ступенем у гуманітарних науках, то дивно очікувати, що доктор наук, скажімо, з філології чи з соціології буде діяти, а тим більше діяти в науковій діяльності, нерефлексивно. То чому ж так багато в науковому середовищі осіб, які підтримують ось цю російську облуду з приводу великої культури чи великого язика чи літератури? Останнім часом, великою мірою завдяки Оксані Забужко, але не лише їй, хоча би почали говорити на Заході про те, що в країнах Заходу так насправді і славістика – це практично русицистика. Я запитала доктора Акіллі, Алессандро Акіллі, фахівця слов'янських мов і літератур університету Кальярі в Італії, перекладача української літератури і фахівця з української літератури. Я запитала, чи помітив він цю тенденцію, чи проявляється вона в чомусь яскраво, чи, скажімо, в тому, що назви спеціальностей так виглядають, що набирають студентів нібито на славістику, але завжди десь там приписом або навіть на першому місці буде русицистика. Чи, можливо, в кількості студентів, чи в домінуванні російської мови, чи в предметах, чи в методиці, можливо, в науковій методиці.
Ну, звісно, можна говорити про країну, де я живу і працюю, тобто Італія, можна говорити про Захід, умовний Захід.
Але взагалі тенденція така сама, те, що переважно викладається, перекладається і досліджується російська мова і література. Це справді так. В Європі і, здається, в Америці теж. Як ви сказали, ця ситуація почала трохи помінятися за останні три роки, але все ж таки російська мова і література все ще домінують. Це, мені здається, пов'язано з багатьма е, моментами, аспектами, з тим, що Росія завжди дуже добре вміла промувати себе і свою літературу, це ми дуже добре знаємо. І те, що російська мова і література завжди більш за інші слов'янські мови літератури викладалися, це значить, що є набагато більш перекладачів. Є багато людей, що можуть перекладати російську літературу, і це значить, що у книгарнях з'являється багато перекладів з російської, і просто люди автоматично поєднують поняття Східної Європи з Росією та її літературою.
Я розмовляла з Ритою Кіндлеровою з Чехії, і вона навела приклад, як багато насправді спеціальностей, пов'язаних із русицистикою чи якимись науками про Росію, так само і кафедр, мабуть. І чи є ще хоч якась слов'янська мова чи культура так само, ну або хоча б приблизно так само популярна, або якщо не популярна, то хоч відома?
В університетах так, так, багато-багато кафедр російської мови і літератури і мало кафедр інших мов. Я б сказав, що друга слов'янська література, ну, в Італії, звісно, але не тільки, це польська мова і література. Ну, принаймні люди, окрім університетів, знають, що вона існує, знають, що є така потужна, така цікава польська література, навіть знають, що є такі імена, як Чеслав Мілош і Віслава Шимборська, інші століття трохи менш знають. Тобто польська мова і література мають право існувати в європейському, в західному просторі. Щодо інших літератур ситуація складніша. Є дуже-дуже мало кафедр чеської літератури, хорватської літератури, сербської, болгарської, словацької та інших. Їх мало. Я б сказав, що у цьому загальному контексті зараз, може, українська мова і українська література мають більш шансів, аніж інші малі, як, скажімо, хорватська чи словенська чи словацька, наприклад. Тому що, ну, звісно, повномасштабне вторгнення і люди принаймні дізналися, що є така Україна і що така Україна має свою мову і свою культуру. двадцять другого року, наприклад, в Італії, зараз Скажу про, про Італію. З'явилися мовні курси в деяких університетах. До того, до двадцять другого року у нас україністика була в Римі та частково в Мілані, де я вчився, наприклад, в Мілані. Але справжня україністика була тільки в Римі. Зараз ситуація не змінилася, але з'явилися мовні курси на рік чи на один семестр у таких університетах, як, наприклад, Болонья, Турин, Сієна та інших. Три роки тому ми всі думали, ну, ситуація змінилася, зараз з'явиться в нас справжня україністика не тільки в Римі і так далі. Поки що цього не було. Ще є ці курси, але це не, не прорив, скажімо. І не зрозуміло, що буде далі. Але принаймні треба, можна сказати, що українська література, коли не в університетах, але принаймні вона почала з'являтися в книгарнях. Більше перекладаємо, аніж було до двадцять другого року. І зараз українська література якось перестала сприйматися як екзотика. Зрозуміло, що вона є. Перекладів було досить багато за ці три роки. Ще раз не, не, не можу сказати, що далі буде, але принаймні таке поняття українська література зараз існує, люди, ну, його акцептують, приймають і принаймні знають, що вона є, що вона існує, що цікаво її читати.
Оскільки вже зайшла мова про літературу, то я запитала, яких українських авторів, можливо, більше знають в Італії.
Знають, що є Жадан. Жадана більше знають як прозаїка, аніж поета. Його поезію ще е, мало знають, мало перекладається. Його проза є, вона, наприклад, в Італії виходить у доволі великому, потужному видавництві «Воланд». Знають, що є, ну, Оксана Забужко, про неї вже була мова, її роман дев'яностих, «Польові дослідження з українського сексу» вийшов ще п'ятнадцять років тому, якщо не помиляюся, може навіть двадцять. Два роки тому вийшла «Найдовша подорож», я її переклав. Щодо поезії, вийшла доволі велика антологія сучасної поезії у великому видавництві Мондадорі два роки тому. Я був перекладачем і укладачем цієї збірки разом з Яриною Грушею. Коли ця книжка вийшла, ми всі думали, ну, це чудово, зараз можна буде, ну, ще раз перекладати багато українських поетів і поеток. Цього, звісно, не стало, але, ну, сподіваємося, що колись ця можливість буде. Ну, я б сказав, що знають найпопулярніших зі сучасних. Знають Андруховича, знають Жадана і знають е, Забужко. І ще, звісно, ну, Шевченка. Вийшла антологія Шевченка ще до повномасштабної війни, років десять тому.
І це все, я б сказав. Тобто найпопулярніші імена, трохи сучасної поезії. Минулого року ще вийшли Леся Українка і Ольга Кобилянська. Тобто переклади з'являються, але, звісно, праці, праці ще дуже багато. Звісно, треба, щоб видавництвам було цікаво видавати українських авторів, тому що їм треба, щоб була публіка. Ми працюємо, щоб публіка була, щоб публіка була зацікавленою в українській літературі і, звісно, сподіваємося, що книжок буде, буде ще більше.
Чи ж проблема лише в популяризації? Бо так виходить, що видавництва не хочуть, бо немає читачів, а читачів немає, бо немає літератури.
Так, розумію ваше питання. Мені здається, що коли книжки є, читачі їх читають. Це, принаймні, моє враження. Тому я думаю, що варто перекладати якомога більше, щоб книжок було якомога більше. Мені здається, що коли книжки будуть, їх будуть читати. І для цього ми з нашими колегами стараємося перекладати справді багато книжок. І дуже добре, що з'явилося, скажімо, вже нове покоління перекладачів української літератури. Є маленька, але досить сильна група аспірантів. Деякі займаються українською літературою у своїх працях, інші іншими слов'янськими літературами, але вони знають українську мову, тому що вони ходили на ці мовні курси, які почали з'являтися три роки тому, і вони вже можуть перекладати. Тобто я сподіваюся, що книжок буде більше, читачів буде більше, і ця хвиля інтересу, яка в нас недавно з'явилася, що вона вистоїть, і українська література нарешті буде на рівні інших літератур у нашому видавничому ринку.
Більшу шкоду Україні, каже доктор Акіллі, приносить навіть не нестача книжок чи інформації, а те, що про Україну пишуть і говорять не фахівці або просто відверті російські пропагандисти. Тобто лакуну заповнює і віддавна її заповнює Росія. Якщо Україна сама про себе не говорить, про неї говорить Росія. І зараз ми говоримо лише про літературу, а можливо якось іще Україна присутня у формі наукової, у формі якихось соціальних процесів, громадянських чи історичних.
Щодо мистецтва, в нас тут у Мілані, наприклад, рік тому була велика вистава українського мистецтва. Я, на жаль, не, не мав можливість піти на цю виставу, тому що тут мене не було, але я читав, я чув, що публіці вистава подобалася і, і що вона мала успіх.
Щодо науки, так, звісно, я переважно говорю про себе, про літературознавців, про перекладачів, але, звісно, про Україну пишуть і говорять історики, ті, що займаються політичною наукою і так далі. Проблема в тім, що це не завжди фахівці, які говорять про Україну зі студентами, які виступають, які пишуть книжки. Якщо зайти до книгарні і там пошукати книжки про Україну, так, там є і якісні книжки про Україну, книжки, які пишуть фахівці, люди, які займаються багато, давно займаються Україною, добре її знають, але, на жаль, є теж і багато книжок не фахівців і пропагандистів, людей, які не знають Україну, які мають такий образ Великої Росії і так далі, і вони пишуть книжки, які не мали, не мали бути у книгарнях. На жаль, ця проблема є, їх досить багато. Ну, як ми знаємо, не важно тільки говорити про Україну, але треба говорити про Україну, коли її знаєш і коли ти є фахівцем цього предмету. І це велика проблема в нас. Думаю, що це проблема не тільки в нас, в інших європейських країнах, особливо на півдні, як ми часто чуємо і знаємо, але ця проблема є, особливо коли йдеться про історію і політичну науку. Багато-багато книжок, які не є науковими виданнями, які є тільки пропаганда і дуже-дуже часто проросійська пропаганда. Це велика проблема, на жаль.
Цю проблему можна вирішити за допомогою більшої кількості фахівців, каже доктор Акіллі.
Ще раз, досить просто, я думаю, треба, щоб з'явилося більше фахівців. Щоб бути фахівцями, звісно, треба знати мову, тому що треба вміти читати перші джерела, це дуже важливо. І для цього, я думаю, що ну, нам треба просто якомога більше викладати, перекладати, говорити про Україну з куту зору людей, які цю країну знають. І, звісно, треба у своїх університетах зробити все можливе, щоб з'явилися нові курси, щоб з'явилися більше можливостей для просування науки про Україну. Я думаю, що це перший крок, без цього нічого корисного не буде.
Я запитала свого співрозмовника, чи помітив він домінування в науці росіян, і якщо воно є, то як проявляється?
Так, так, таке є, таке є, звісно. І є таке поняття, що те, що робить Росія, те, що робить росіяни, це якісне мистецтво, якісна наука, і дуже-дуже часто люди не стараються глибше розуміти російську культуру, її суть. І проблема в тім, що це викладачі російської культури, які нічого не роблять, щоб змінити цю ситуацію. Просто вони звикли викладати російську літературу, російську науку так, як, як вони це робили, ну, у минулому столітті, скажімо, тобто не критично. І здається, що поки що змін було дуже мало. Ну, звісно, я знаю деяких русистів, які почали відноситися до свого предмету з різних кутів зору. Це є, але це меншість таких фахівців з російської літератури. Може, у цьому є різниця між Італією та іншими країнами. Мені здається, що, наприклад, у Німеччині це інша ситуація, в С Ш А, здається, так само. Але в Італії, на жаль, ще домінує досить консервативне ставлення до того, як викладається, як має викладатися російська культура, на жаль.
В Італії ніби і є боротьба з російською пропагандою, з дезінформацією, але, на жаль, недостатня.
Мені здається, боротьба є, до якогось рівня вона є, але все ж таки недостатньо. І хоча зусилля були, я б сказав, переважно, ну, три роки тому, два роки тому, це все ж таки недостатньо, і ситуація не змінилася у головах людей, у головах публіки. А чому це було? Тому що не було інструментів, не було нових понять. Нові поняття з'являються, але поки що немає можливості відверто говорити з великою публікою про ці нові погляди на, на історію Східної Європи, на українську літературу, на українську культуру, на відношення Росії з України і так далі. Я думаю, сподіваюся, принаймні, що це проблема часу і що просто нам треба ще раз працювати, працювати, щоб просувати ці нові поняття, ці нові погляди. Інакше не, не, не бачу рішення проблеми.
Фактчекінг в Італії не на часі. Алессандро Акіллі говорить, що є фактчекерські організації, періодичні видання, але більшість видань, а особливо телебачення, цим не займаються, і тому така інформація фактчекерська не доходить до широкої публіки.
Вони є, і є навіть журнали і часописи, які займаються цими проблемами, але більшість великих видань і цим, на жаль, не, не займаються. І ще є проблема телебачення, воно, на жаль, не дуже якісне. Тобто є ті, які займаються фактчекінгом, але, на жаль, Це не завжди доходить до великої публіки. Наприклад, є такі видання, як, наприклад, газета «Іль Пост», і вони дуже якісно пишуть про Україну, але, ще раз, це, наприклад, газета «Іль Пост» дуже-дуже добра, дуже якісна, але це не більшість читачів читає цю газету. І ще треба сказати, що, наприклад, за останній рік про Україну у великих газетах пишуть дуже мало. Це вже не найпопулярніша тема, і люди якось почали забувати про Україну, про те, що відбувається. І зрозуміло, коли про щось мало пишуть, і таких моментів, як фактчекінг, наприклад, здається, що це не на часі, але і це, звісно, проблема.
Я запитала, чи помітне домінування росіян і нав'язування російської пропаганди, яке, звичайно ж, існує на наукових конференціях. Якщо воно є, то в чому проявляється?
Росіян, треба сказати, мало, ну, принаймні на тих конференціях, куди я ходжу. Тобто, знаю, що на інших конференціях вони бувають, але все ж таки росіянам досить складно приїжджати до Італії і взагалі до, до Європи. Тобто деякі є, але, на щастя, це ще не так, як було до двадцять другого року, коли, звісно, в них була можливість просувати свої наративи і свій підхід до історії Східної Європи. Цього ще нема, ще раз, на щастя. Але, звісно, ну, ми бачимо, яка зараз ситуація в США, і, звісно, ситуація може ще раз погіршитися.
Доктор Акіллі каже, що українці багато зараз роблять для популяризації своєї картини світу, своєї культури, літератури, своєї правди, зрештою. Але варто робити іще більше, щоби не втратити цей момент.
Мені здається, українці вже дуже багато роблять, і, ну, звісно, це ми маємо бути більш вдячними до українців і робити все можливе, щоб українці мали можливість виступати, щоб було більше культурних заходів, присвячених історії України, і, звісно, до тих, що українці роблять зараз, тому що українці нас усіх захищають, і треба, щоб люди це зрозуміли і щоб про це не забули, тому що це дуже-дуже важливо і це, звісно, нас рятує у цьому моменті.
Я, звичайно, не могла не запитати доктора Акіллі, звідки його інтерес до України, до української мови, літератури і культури.
Я був студентом російської мови і польської мови. Одна зі славістів мого університету, Джованна Броджі, яку дуже-дуже добре знають, вона почала викладати українську мову і культуру. Я почав ходити на її заняття. Це було дуже цікаво, тому що я про Україну нічого не знав.
І це було, коли я був студентом магістратури. Потім в мене була можливість почати аспірантуру. Я тоді вже знав поезію Василя Стуса, яка мені дуже-дуже-дуже сподобалася. Я вирішив писати дисертацію про поезію Василя Стуса, і потім з'явилися інші можливості далі займатися українською літературою, і, ну, решта вже, вже історія, скажімо.
Нагадаю, що ми сьогодні говорили про переважання у славістичних студіях русицистики. І розмова про це була з доктором Алессандро Акіллі, фахівцем слов'янських мов і літератур університету Кальярі в Італії, перекладачем української літератури, спеціалістом з української літератури. А з вами була Сніжана Чернюк і щотижнева передача «Чи я інформація».